Сонечко промінчиком щічки нам лоскоче. Доброго ранку сказати всім хоче. Доброго ранку, гарного дня, моя люба дітвора. Дітки, послухайте уважно віршик та розгляньте ілюстрації до нього. До дитячого садочка йдуть веселі діточки. Будуть вчитися ліпити, малюватимуть хатки, зроблять квіти для віночка, вивчать віршики, пісні, а казки такі почують, що розкажуть і мені. А тепер, малята, пригадайте, хто йде до дитячого садочка? Так, ідуть дітки. А який у них настрій? А що вони там будуть робити? Вірно, і ліпити, малювати, робити віночок, вчити віршики і пісні. Молодці, малята. Дітки, а що це за будинок? Так, це дитячий садочок. А скільки в ньому поверхів? Три. Багато. А давайте дізнаємося, що там дітки роблять. Давайте з вами розглянемо картину у дитячому садку. Що ви бачите на картині? Так, діток. А що роблять дітки? Дітки граються. А чим дітки граються? Вірно, дітки граються іграшками. А чи дружно вони граються? Так. Малята, уважно розгляньте та запам'ятайте, якими іграшками вони граються. Якими іграшками граються діти?
А що ще можна робити у дитячому садочку? Навчатися, гуляти на ігровому майданчику, обідати, спати в тиху годину. Дітки заморилися. Тож вставайте всі рівненько, пропоную фіззарядку.
Телефон туп, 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 ручки вгору, далі хлюп, покрутилися навколо, пострибали вгору знову, руки вліво, руки вправо, нахиляємось ми жваво, присідай і знов вставай, головою покивай, топ, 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 веселі ніжки, хлоп, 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 у долоньки трішки, разом весело танцюєм, настрій гарний ми даруєм.
Дітки, а зараз ми з вами трішки пограємо. Розкажи, що робиш. Вам необхідно сказати реченням про те, що роблять діти, а потім змінити речення та сказати від свого імені. Наприклад, діти малюють. Я малюю. Діти грають з кубиками. Я граю з кубиками. Діти роблять зарядку. Я роблю зарядку. Діти плавають. Я плаваю. Діти грають з м'ячем. Я граю з м'ячем. Діти читають книжку. Я читаю книжку. Діти їдять. Я їм. Молодці, дітки! А наше заняття підійшло до завершення. І я вам кажу всім дякую. Бажаю вам гарного дня! До наступної зустрічі! До побачення!